Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє щедрівка вам серце теплом. Хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім. І вірю я, що добре все озветься, що все на краще зміниться в житті. Свята вода гріхи всі наші змиє, очистить душі і внесе добро, й озвуться тихо віра і надія, і нас осяє ніжності тепло, неначе Бог усіх благословляє своїх любимих, дорогих дітей. З молитвами священик окропляє джерельну воду і усіх людей. Молитви щирі, зміст їх залишився у нас в серцях на все життя, навік. Сьогодні Бог, Ісус наш охрестився, душа свята, а тіло чоловік. Вода священна, ми її сприймаєм як перший крок до світлого знамення. Й усю рідню і неньку Україну привітаєм з великим святом Божого Хрещення.